В нас евак там займав, доставка до нас там займала до часу обично. Вже під кінець трошки стало складніше, там могло там по 2-3 часа, типу, вони могли до нас тільки доставляти. Ну це, типу, все одно ще більш-менш, типу, швидко. Ну, ми частіше всього робили конверсію. Тобто заміну турнікета на якийсь інший спосіб зупинки кровотечі і все. Щоб зберегти людям кінцівки, це, типу, важливо. Ну, неприємно, якщо там тебе через таке поранення, якщо там можна було затампонувати, тобі відріжуть ногу, типу, ну це не є прикольно, типу, взагалі.
Нічого не задіто.
Хто нам кушать буде готувати? <laughs> Хто нам буде кушать готувати?
Тихо, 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 тихо. Тихо, братка, не крути.
Все.
Потерпи, брателло.
Так, попустим чуть. У нас була така специфіка. Ну просто люди, як це правильно сказати, типу, ну вони не дуже хочуть навчатися, типу, от.
Кстати, послабить турникет, то кров, кровообращение в пальце пошло.
Вы его послабляли?
Начали послаблять, кров пошла.
Ну, то его не надо было послаблять.
Ну, спасибо.
Просто от, ну не можна і все. Ти, типу, ти його наклав і все, і ти чекаєш. Реально, типу, іноді на рану турнікет накладали, типу, ну це ужасно просто. А все чому? Тому що, типу, люди не хочуть вчитися. Люди, типу, вмирають просто через те, що вони там не знають, що як правильно турнікет накласти.
Тоже тут дырок на... Тут тоже турникет надо было, блядь.
Смотри.
Да, и рука, блядь, вся в дырках, на.
Тут раз, два, три, четыре.
Вони навіть не можуть нормально передати по радійці, пояснити, що з ним, бо там такий шок. Передали, що є 300, коротше, там такий був кіпіш просто там, ну, що там чуть ли, я не знаю, там йому дві ноги, дві руки відірвало, коротше, там якийсь ужас там просто. Типи, коротше, беруть, вибігають, а там ще йде мінометний обстріл по тій позиції, де, типу, знаходиться 300. Вони туди бігуть, там чекають, поки там трошки перестане це, типу, міномет ляпать. Все, прибігають туди, коротше, а він же лежить там, типу, сигаретку курить, типу, поняв, в нього там в ножку залетіло там трошки невеличкий осколок, і все, типу. І він собі сидить, курить, йому вже ногу перев'язали, поняв, а типи там бігли, там 3 чи 4 чоловіка, типу, евак, бо там, типу, евак, евак, надо срочно. Вони так, типу, подивились, що 300, ой, типу, медики зараз прийдуть, типу, заберуть, поняв, і все, і оце, ну, це проблема. А коли ти от організовуєш курси, типу, то типи там заляті, коротше, ну, в слюні просто приходять там, що ви мені там розказуєте, я в лісі був, я в рот я воював. Ну, типу, ну так вообще, ну, так не робиться, типу.